Добрий день, малята! Перший день літа, першого червня, в Україні і світі відзначається радісне і веселе дитяче свято – Міжнародний день захисту дітей. Це свято – це нагадування всім дорослим про необхідність захищати права дитини, щоб усі діти росли щасливими, навчалися, займалися улюбленою справою і були завжди радісними та усміхненими. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі, що символізує гармонію і родючість, навколо земної кулі зображено п'ять фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів, а зображення землі – це символ спільної домівки. Дитячий фонд ЮНІСЕФ, який займається захистом прав та інтересів дітей, підготував до цього дня цікавий і дуже повчальний мультик. Давайте його з вами подивимось. А після виготовимо ось таку аплікацію. Але спершу, звичайно, мультик.
Права дитини з Рубі і Джеком.
Висаджуюся на Марс. Пу, пів-пів-пів. Пу. Я завоюю Марс, ви мене не зупините.
Привіт! Це мій брат Джек, чи це роботи захопили його знову?
Рубі, я зменшу тебе зменшувальним променем.
Не можна. У мене є права.
Права? А якщо я зроблю це лівою рукою?
Ні, ні, Джеку. Права – це не про праву чи ліву руку. Сьогодні ми вивчали це у школі. Права потрібні людям, щоб жити повним життям.
Це коли сам з'їдаєш торт повністю?
Ні, дурнику. Повне життя – це коли ти можеш бути щасливим і здоровим. Наприклад, їсти здорову їжу і не бути змушеним пити забруднену воду.
А чого це мені пити забруднену воду?
У деяких країнах важко знайти чисту воду, а якщо пити брудну воду, можна захворіти. І якщо не звернутися до лікаря, можна померти.
Ей, так нечесно.
Отож, кожна дитина у світі має право на безпечне і здорове життя. Неважливо, хто вона, де росте і у що вірить.
Тобто, хай хоч у роботів вірить.
Ну, я не знаю про роботів. Вірування – це не те саме, що вигадані ігри. Знаєш мого друга Чарлі? Його сім'я вірить, що ніч на землю насилають боги.
Тобто як? Боги вирішують, коли мені йти спати?
Ні, ну що ти? Просто деякі люди вірять, що боги створили усе. Наш світ, день і ніч. Сім'я Чарлі має право вірити у це. А ми маємо поважати вірування інших людей.
Тобто і дражнити не можна, бо іноді інші діти дражнять мене через мій костюм робота.
Так, дражнити це недобре, а діти мають право на захист і справедливе ставлення.
То мене не можна дражнити, якщо я вірю в гігантського робота-захисника.
Ну, наші права захищають батьки та держава.
Але це геть не так круто.
Це дуже круто. Усі держави світу уклали спеціальну угоду щодо захисту дітей. Вона підписана і називається Конвенцією про права дитини.
Що, що?
Конвенція про права дитини. Конвенція – це як обіцянка. Хороша річ. Дорослі мають створити умови, щоб ми могли бути здоровими, гратися і ходити до школи.
Хм, ходити до школи? А...
Як виготовляти роботів.
Мені подобається, як все це звучить. А зараз я скористаюся своїм правом гратися. Пі-пу-пі-пу!
Ну що, малята, вам сподобався мультик? А тепер давайте виготовимо ось таку аплікацію до Міжнародного дня захисту дітей.
Малята, я вітаю усіх вас зі святом. Бажаю вам міцного здоров'я, веселих, радісних посмішок і вірних друзів. До нових зустрічей! Па-па!